А коли у вас є двигун, особливо редукторний, то їх вбиває найголовніші пару факторів, які ми зараз розглянемо. А саме,
Головна причина в тому, що різні радіуси. Радіус тут і радіус тут. І моторчику, який має великий радіус, так само як на голландських моторах, тобто в нього велике плече сили, йому важко крутити. Тут радіус, як бачите, майже вдвічі менший, плече сили менше, йому легше крутити.
А ще одним важливим моментом є той факт, що вбиває мотори. Особливо це активно стосується голландських двигунів. Справа в тому, що багато голландських двигунів, як ось цей, ну, схожі на оцей, мають двадцять чотири вольта двісті п'ятдесят ватт. А цей має тридцять шість вольт двісті п'ятдесят ватт, тобто він надто слабкий. Навіть е, вже китайські двигуни, вони мають тридцять шість вольт триста шістдесят ватт, тобто на сто десять ватт більше, ось, допустимо, якось цей Бафанг. Тобто голландські двигуни, е, мало того, що вони, е, скажімо так, от, е, слабші, вони ще й можуть попадатися по напрузі менші. І якщо ви їм даєте напругу в двадцять чотири, вмісто двадцяти чотирьох вольт тридцять шість, будь ласка, підбирайте, коротше, для них відповідну напругу, щоб воно не перевищувало а, два, двісті п'ятдесят ватт. Тобто, якщо у вас контролер тридцять шість вольт, то він повинен мати десять, да, десять ампер. десять ампер. десять на тридцять шість це триста шістдесят ватт. При потужності двигуна двісті п'ятдесят ватт. Ну, це, це краще, ніж нічого. То цей же ж без питань. Ще один фактор, який також вбиває двигуни, це довга їзда на, а, скажімо так, от на максималки, коли ви тиснете тапку в пол. Для редукторних двигунів це ще більша проблема, тому що він крутить це сам і крутить також обгонну муфту. А, так, наступним етапом для двигунів, особливо голландських, на двісті п'ятдесят ватт, їм ще важче, тому що вони слабші. І ви з місця дали тапку в пол, і йому набагато важче зрушити велосипеда, чим а, даний фактор. А в ідеалі, в ідеалі і в голландських велосипедах в дев'яносто відсотків так і реалізовано. Це ви спочатку крутите педалі, задаєте мотору швидкість, і потім мотор уже підхвачує і допомагає вам. Важливий момент в Голландії, в основному рівнини. І мотори дуже тягові. Тому в Голландії, голландці, коротше, іменно спеціально зробили для безпеки. Тобто у вас швидкість не більше Здається, двадцять кілометрів на годину чи п'ятнадцять, щось таке от. Двигун є помічником, а не основною рушійною силою, так як на Бофангі. На Бофангі вже розраховано, що двигун, скажімо так, може бути основною рушійною силою. Там навіть контролери прошиті так, що двигун є допоміжним. От, до речі, зайдіть в оголошення, і багато хто пише, а коли продає е, велосипед із Голландії, він пише на газу, тобто або на ручці газу. Тобто, да, вони навпаки підчеркують. Ще одним із факторів це те, що коли ви їздите, важливий момент, важливий момент це той факт, що, а, до речі, ви, мабуть, звертали увагу на те, що як їздить на електричних велосипедах, такі от, як Глобо, як інші доставщики, вони в основному крутять педалі, тобто вони допомагають двигуну, вони вбивають зразу два зайці. Перше, вони крутять педалі і, відповідно, збільшують дальність ходу на половину, від п'ятдесяти до ста відсотків, тобто до двох разів можуть збільшити. Ну, звісно, якщо вони розганяються на педалі, а потім е- дають газу і продовжують допомагати педалями, то це хороша допомога двигуну, можна проїхати відстань вдвічі більшу. А наступним етапом е- це той факт, що якщо вже у вас Україна і ви хочете принципово їздити на е, принципу тапка в пол, то е, двигуна отаких от потрібно ставити два. Тому що два двигуни вони зразу вхватили, е, вдвічі менше навантаження на редуктор. Е, знову ж таки, один двигун йде як допоміжний, а інший повністю заміщає вас, тому що людина це двісті п'ятдесят ват потужності. Ну, такі от моменти, що вбиває двигуни і чому іменно о, не ходять голландські двигуни. Тому що, опять-таки, вони на двісті п'ятдесят ват і на двадцять п'ять вольт. Тобто вкачувати їм тридцять шість вольт треба іменно правильно розраховувати контролер. Що ж у вас є більш потужніший контролер такого типу? А, є чудовий варіант, як обмежити і зробити його придатним. А тут сімнадцять ампер і тридцять шість вольт. Ну, тобто ватт шістсот він видає. Цього забагато для ось такого контролера, для двигуна Екомо на двісті п'ятдесят ват. Для двигуна Bafang триста п'ятдесят ват це ідеальний. Що ми робимо? Ми беремо, визначаємо провода. Силовики, то фазні провода, силові провода на живлення контролера і ось наш герой. А саме це обмежувач потужності. Ми перемикаємо його, щоб постійно контролер видавав половину потужності. Як тільки контролер буде видавати половину потужності, все, тобто в нас вийде не триста п'ятдесят ват, а, скажімо так, двісті Ватт двісті буде. Тобто навіть чуть менше. сто сімдесят п'ять двісті ватт. Цього достатньо. Двигун буде працювати в економ режимі на двохсот п'ятдесяти ваттах. Тобто, коли тапка буде в пол, то буде не сімнадцять ампер, а вісім. Ну, тобто буде ватт триста на максималці. Тут ватт двісті п'ятдесят. п'ятдесят ватт ролі особливо не грає. Чудовий аргумент. Так що такі от способи вберегти свої двигуни. І найголовніший спосіб, як вберегти двигун, поєднати приємне з корисним, продовжити життя батареї, продовжити, е, скажімо так, фізично вправи виконувати, це їзда, коли двигун допомагає, тобто на пас-системі. Або ж просто ви е, розігнали, тримаєте трішечки ручку газу, а далі вже крутите педалі. Тобто двигун вам ваш помічник. Такий от варіант. В принципі, якщо будуть запитання, пишіть, з радістю відповім. І не забувайте, що є також канал мого друга. Доброго вечора, ми з гаража.